Російський фінансовий спрут. Кремль готує проти України новий етап гібридної війни. Російські банки беруть в заручники українські компанії і гроші українських вкладників. А тим часом в Росії починають обслуговувати сепаратистів за паспортами ЛДНР. А голова НБУ Валерія Гонтарєва, як людина, яка обслуговує фінансові інтереси Кремля, ймовірно, вже має російський паспорт.
Sorry, maybe це прописні істини, але я їх повторюю.
Скільки ж це коштує продати інтереси України Кремлю і як борються з загарбниками-банкірами? Далі в програмі.
Ви з Новоросії? Вітаємо у Сбербанку! Де у Києві можна отримати кредит із паспортом ЛДНР? Донецький експеримент у центрі Києва.
Из ДНР и хотел бы взять кредит.
Обличчя під маскою. Хто заливає бетоном стіни Сбербанку? І чому стіни російського банку облили кров'ю? Ми почули зізнання тих, хто ховає обличчя. І як за секунду ваші гроші зможуть опинитись у Росії, якщо цього захочуть у Кремлі? Місто Суми. 11 година ранку. Сходинки будинку вимазані червоною фарбою. На стінах білі листівки із тілами бойовиків. Це акція проти розквіту російського капіталу у понівеченій війною країні. Програмі «Гроші» вдалося заглянути під маски цих невідомих, які того дня більше не могли мовчати. І спробували отримати кредит із паспортом ДНР у російському банку в Києві.
Это документ моей гордой и независимой республики.
Результат за секунду. А ви знали, що майже третина грошей українців зберігається у російських банках? І усі вони знаходяться під прискіпливим поглядом Кремля. Ось вам всього два приклади, які можуть шокувати. Російський Промінвестбанк, голова правління Андрій Рожко. За неофіційною інформацією, громадянський чоловік помічниці голови НБУ Валерії Гонтарєвої. Цьому банку НБУ виділило 700 мільйонів гривень на рефінансування. 97,8% акцій цього банку належить російському Внешекономбанку. А ось аудіозапис, на якому добре чутно, як замголови Нацбанку Катерина Рожкова недвозначно натякає у приватній розмові із підлеглим санкції із БМ банку, тобто Банку Москви, час знімати.
Да, Катя, привет.
У меня пока один вопрос уже в такое время. Скажи, пожалуйста, по БМ-банку мы подавали, чтобы их вычеркнули из списка или нет?
Да, подавали, подали.
Подавали. А когда мы можем ожидать
Да.
Ой, ну смотри, как бы я ничего не могу обещать.
Відтак новина тижня про те, що російський Сбербанк, філіали якого знаходяться по всій території України, готовий обслуговувати клієнтів із паспортами так званих ЛНР і ДНР, стає останньою краплею. Чи дійсно із папірцем неіснуючої республіки можна отримати гроші в найбільшому російському банку і одному із найбільших в Україні – Сбербанку? Друкуємо сувенірну копію так званого документа громадянина ДНР і відправляємось у відділення Сбербанку у столиці. Проспект Героїв Сталінграду, 10А. За цією адресою спокійнісінько працює нетаємний фінансовий агент країни-агресора Сбербанк Росії. Наш журналіст під ватним прикриттям вирушає до відділення банку. Чи дадуть молодому та незалежному прибічнику казкових республік неказковий кредит?
Я вот из ДНР и хотел бы взять кредит.
Або, може, всупереч нашим підозрам тут викличуть поліцію, аби та заарештувала можливого поплічника терористів?
Здравствуйте, вам что-то сказать?
До нас підходить вічлива жіночка-консультант. Ще ніколи український кредит не був так близько до ДНРівця. Тож невже це правда, і людина із документом терористичної організації зможе отримати кредит в Україні? Ви переконаєтесь в цьому на власні очі.
Почему?
Потому что это был указ президента России.
А поки знайомтесь, це Богдан, лідер активістів, для яких визнання паспортів ОРДЛО стало останньою краплею. Він не хоче більше миритися із роботою Сбербанку в Україні.
Ось тут у Києві знаходиться у нас організація, яка офіційно працює з терористами. Тобто, ну, про що тут говорити?
Хлопця обурює, що на четвертому році війни ворожий бізнес продовжує заробляти на українцях. Почати протест його молодіжна організація вирішила саме зі сходу України, де, на думку Богдана, найбільше людей досі довіряють банку агресора.
Жаль, величезна кількість бізнесу належить росіянам. І ми зі своєї кишені фінансуємо зброю ворога, яка стріляє в наших же солдат, у наших близьких, наших друзів.
Хлопець має сотні однодумців по всій Україні. Хто вони, ці люди, які наважилися оголосити війну головному банку Росії?
Ми знаходимося в нашому, так сказати, штабі, да, де відбуваються мозкові штурми, збори організації і подібні речі. Оці вчорашні провокатори в масках там і так далі, цілком пристойні люди.
Ми здивовані, але замість радикалів у спортивних костюмах нас зустрічають спокійні хлопці у краватках. Один із них Юрій, безпосередній організатор акції проти Сбербанку у Сумах.
І це були мої люди, я їх координував.
Хлопці переважно студенти, деякі вже працюють. Переконують, громадськими активістами стали за покликом серця, а не гаманця.
Нам ні за які акції гроші не платять.
И постоянно вот обзывают титушками, и мы стоим и час объясняем бабушкам, что бабушки, мы хорошие, нас бояться не нужно, мы не преступники, мы с вами.
Сьогодні їхня мета – дотиснути Сбербанк, щоб йому, принаймні на час війни, заборонили заробляти на українцях.
Плануємо акцію в першу чергу в Східній Україні.
Думаєте, перебільшують? Нагадаємо вам шокуючі факти. Серед десятка найбільших банків України 4 із російським капіталом. Це майже 30% усього банківського ринку нашої країни, які повністю контролює Росія. Тож для замурованих стін і залитих сходинок ще багато клієнтів. За традицією, після хвилі обурення і резонансних акцій на скандал відреагувала влада. Прем'єр обіцяє швидко розібратись.
Я думаю, що і Нацбанк, і РНБО дуже швидко відреагують.
Вертаємось до нашого небезпечного експерименту. Нагадаю, із фейковим паспортом ДНР ми просимо отримати кредит у російському Сбербанку в Києві. Жінка-консультант запрошує нас на приватну бесіду.
Мы коммерческий банк, да, с русскими акциями, да, но мы все делаем по законам Украины.
Ага. Ага, корнями. Мгм. А что возможно вообще сделать в вашем банке с паспортом ДНР?
Ничего.
Сумна новина для терористів. Принаймні в Києві відділення Сбербанку Росії за цим документом Казкової республіки реальні гроші отримати неможливо.
А что возможно вообще сделать в вашем банке с паспортом ДНР?
Ничего.
Тож за старою українською традицією порада терористам всюди одна: валіза, вокзал, ну а далі ви самі знаєте.
Мгм.
И обслуживают Россию.
Ну, то есть в России обслуживают, а здесь нет.
Може, там гордому та незалежному поціновувачу псевдореспублік будуть готові кинути кредитну кістку, адже в Росії власників паспортів ЛДНР фактично прирівняли до бомжів, а їм кредити, як не дивно, таки дають.